Вітаю, шановні друзі! Кафедра соціології Київської політехніки імені Ігоря Сікорського на зв'язку і ваш покірний служник Павло Федорченко-Кутуєв. Сьогоднішній міні-репортаж про нашу нову освітню магістерську програму, дворічну, це науковий магістр так званий, аналітика соціальних даних. Автор цієї інноваційної ідеї – це наш ректор, науковець-візіонер, науковий керівник Інституту прикладного системного аналізу в рамках Київської політехніки Михайло Захарович Зуровський. Його ідея полягає в тому, щоб взяти досвід кембриджської аналітики, Cambridge Analytics, компанії, яка допомогла здійснити Брекзит в Британії і десь сприяла перемозі Дональда Трампа на президентських виборах, скористатися їхнім досвідом, але поставити його на службу не якимось партикулярним, вузько егоїстичним цілям, а поставити на службу цілям українського суспільства. Програма розробляється і буде реалізуватися кафедрою соціології ка пе і в співпраці з кафедрою теорії та практики управління та фахівців з Інституту прикладного системного аналізу. Наповненість програми буде така. Це і big data, це і штучний інтелект, це і методологія OSINT, це і методологія форсайту. Це надзвичайно творче інноваційне поєднання соціологічних концепцій, концепцій аналітичної соціології із новітніми проривами в сучасних технологіях, в сучасній науці про даних. І, власне, випускники цих, цієї програми будуть фахівцями-соціологами, які будуть розбиратися в механіці суспільства, будуть здатні моделювати і прогнозувати розвиток соцієтальних трендів і будуть здатні пояснювати, як працюють соціальні механізми. Саме таких фахівців потребує ринок праці України, особливо ринок праці України, який буде формуватися в контексті повоєнного відновлення, реконструкції України. Навіть сьогодні ми бачимо, що кожен міністр має заступника із диджиталізації. А там, де має місце диджиталізація, то, безумовно, потрібні фахівці з big data, штучного інтелекту, OSINT, але фахівці, які будуть знати, у який спосіб всі ці речі застосовувати для аналізу і формулювання державної політики, для провадження політики модернізації України. Так само реконструкція України буде потребувати фахівців цього аналітичного профілю, здатних працювати із big data для філантропів, доброчинних фундацій, для економічних зв'язків, для просування України На шляху до інтеграції до Євросоюзу та євроатлантичних інституцій. Відвідайте сайт нашої кафедри sociology dot k p i dot u a, там ви знайдете детальнішу інформацію про нашу магістерську програму «Аналітика соціальних даних», так само як і багато іншого цікавого про те, що ми робимо, ким ми є і з ким ми співпрацюємо. А співпрацюємо ми із цілим світом з точки зору наших інтелектуальних освітніх зв'язків. The world is our oyster. Але також і ваш. До зустрічі, друзі!